На Дніпропетровщині викрили масштабну схему ухилення від мобілізації. Під час обшуків у очільниці однієї з районних військово-лікарських комісій правоохоронці знайшли понад 300 тисяч доларів готівкою. За даними слідства, жінка разом зі спільниками продавала військовозобов'язаним фіктивні медичні довідки, які дозволяли уникнути призову. Вартість таких послуг починалась від 2,5 тисяч доларів. Клієнтів для схеми підшуковували через знайомства та за допомогою співробітника ТЦК. Також оновлювали військово-облікові документи, щоб усе виглядало законно. Наразі керівниці ВЛК та одному зі спільників уже повідомили про підозру. Їм загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. На Київщині група чоловіків місяцями залякувала родину фермерки, вимагаючи гроші за борг, якого насправді не існувало. Зловмисники переконували жінку, що її син нібито комусь винен, і погрозами змушували платити. Почалося все з невеличкої суми. Жінка під тиском віддала понад 11 тисяч доларів. Та на цьому вимоги не зупинились. З кожним тижнем вигаданий борг зростав і зрештою сягнув понад 130 тисяч доларів. Щоб посилити тиск, до справи підключили так званих авторитетів. Вони обіцяли владнати питання, але натомість почали відвертий терор. Чоловіка потерпілої били, а самій жінці погрожували викраденням доньки. Загалом у справі фігурують щонайменше шестеро осіб. Їм загрожує до 12 років ув'язнення. Ще одного учасника злочинної групи розшукують. В Одесі викрили організовану групу, яка незаконно заволоділа п'ятьма земельними ділянками загальною вартістю понад 75 мільйонів гривень. За даними слідства, схему організував 55-річний місцевий житель разом із двома жінками, одна з яких приватний нотаріус. Зловмисники знаходили вільні ділянки без зареєстрованих власників, виготовляли підробні документи та переоформлювали землю на підконтрольних осіб, щоб згодом продати її добросовісним покупцям. Правоохоронці вчасно зупинили оборудку та наклали арешт на майно. Сімом фігурантам повідомили про підозру. Їм загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. У ніч на 15 січня російський безпілотник на Харківщині атакував приватний сектор у селищі Великий Бурлук. Внаслідок влучання виникла пожежа в житловому будинку. Рятувальники ліквідували займання. На щастя, загиблих чи поранених немає. Внаслідок російських ударів по Дніпропетровщині постраждали двоє людей, зафіксовано пожежу та руйнування цивільної інфраструктури. Про це повідомив голова ОВА Олександр Ганжа. На Сумщині внаслідок удару керованими авіабомбами загинув 35-річний чоловік. Ще 11 людей постраждали, троє чоловіків і 8 жінок. Усі отримали медичну допомогу та лікуються амбулаторно.
В Одесі затримали двох агентів російської воєнної розвідки, які готували атаку дронами-бомберами по українських військових. Удар планували завдати з цивільного квадрокоптера зі скиданням вибухівки. За даними слідства, зловмисники вже мали готову бойову частину, погоджену ціль і чекали моменту для запуску. Їх затримали буквально напередодні атаки.
Як встановило розслідування, одним із фігурантів виявився 49-річний місцевий підприємець, якого окупанти завербували через телеграм-канал із пошуку легких заробітків. За матеріалами справи, спочатку він отримав від окупантів квадрокоптер, а потім дістав зі схрону 2 кілограми пластиду та комплектуючі для СВП і спорядив ними безпілотник.
До справи залучив знайомого. Разом вони розвідували місця дислокації українських військових і передавали координати кураторам УРФ. Під час обшуків у підозрюваних знайшли дрон із вибухівкою, автомат, пістолети, боєприпаси та гранату. Обох агентів взяли під варту без права застави. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.